Схотілося щось до душі притулити. Прикраса із темряви манить вогнисто, шовковою ниткою б душу зцілити, на шию вдягнути червоне намисто. Тріада страждання, як біль оцей білий, червоного й чорного переплетіння, як помсти й терпіння, протистояння, розірветься нитка тонка у склепінні. У білих днів віри майбутнє темніше. Червоним рікою пробігло сум'яття, і чорним по білому острах напише кайдани на вільних, ніби прокляття. У кілька рядів намистини вляглися, сакрально сплелись оберегом від лиха. Планета вогнем потерпає у війнах, воскреснемо з попелу, віра не вбита.